Черкаська область, мандруємо Україною. Діти, вам сподобалося? Діти, сподобалася вам Полтавщина? Тоді продовжимо досліджувати центральну Україну, вирушаємо до Черкас. Черкаси стоять на березі Кременчуцького водосховища Сопотіна захищати свої землі від набігів турок і татар на Черкащині близько 500 років тому. З'явилися козаки, тут побудовано дерев'яний укріплений замок, життя промишлувало. Кожного мешканця міста стати воїном. Замок багато разів руйнували і відбудовували знову. На жаль, старовинних будівель у Черкаси не збереглося. І уявити, який вигляд мав місто 200 років тому, можна побачити за малюнками, старими світлинами за те, що нинішні Черкаси дуже сучасне і красиве місто. На гербі міста зображені козак з рушницею, шаблею та кінь, що скаче. З давніх міст кінь був символом хоробрості лева, зіркості орла, сили вовка, швидкості оленя і хитрощі лисиці. Вважалося, що усіма цими рисами були наділені люди, які жили в цих краях. У парку Долина Троянд є справжній сонячний годинник. Друзі, а чи знаєте ви, що таке сонячний годинник? Такими годинниками користувалися за давніх часів, щоб визначити час за сонцем. Точніше, за сонячною тінню, яка утворює довга стрілка гномон. У черкаському годиннику ця стрілка зроблена у вигляді журавля. У Полтаві є пам'ятник галушці, а в Черкасах українському варенику. Вареник – одна з найвідоміших українських страв. Пам'ятник зображено козака Мамая, який їсть вареники. До відкриття пам'ятника було зліплено справжній вареник-гігант. Сягла 70,70 кг вага дорослої людини. Козак Мамай – це герой справжніх українських казок і легенд.
Люди так полюбили чесного і відважного козака, що він став символом усього українського народу. Мамай, щоб урятувати людей з татарського полону, він перетворився на мисливського собаку і прокрався в табір ворога. Вночі Мамай наявив татар міцний сон і звільнив усіх полонених. Хто слухав, той молодець. Підтримайте мене, будь ласка, лайком та підпискою.